Добрий день! Цікаво, що буде з цими огірками через тиждень. Вони десь вісім сантиметрів десь вже розмір у них. Тобто за тиждень з одного сантиметру він підрос до восьми. Так, оце такий він на фото. І такий от трошки відрізняється. Це мій перший досвід. Далі буде ще відео, як вони розвиваються. Я їх прищіпувала на стадії чотирьох-п'яти лісточків, верхушечку прищіпувала. Так, ну і поки що от так, таке получається підвіконня. У мене немає поки що можливості на дачі вирощувати, чи в теплицях, чи десь. Поки що так. Дякую за перегляд. До побачення.